У Всесвітній день мотоцикліста київські байкери попрощалися зі своїм другом Костянтином Тарасенком під потужний рев мотоциклів на цвинтарі. Овдовіла дружина Вікторія в цю мить стримувала сльози. Сьогодні вона в іменній футболці з посвятою йому. Кос Бородос, так називали Тарасенка у байкерській тусовці. Дівчина прощалася не лише із чоловіком, а й з матір'ю. Двоє найдорожчих людей загинули на її очах на другий день після весілля. Досвідчений 40-річний байкер і його 51-річна теща у вечір неділі їхали вдвох на мотоциклі. За версією байкерів, трагедія сталася, коли водій перелаштовувався в іншу смугу. Мотоцикл під час маневру раптово занесло до відбійника. У Костянтина залишився маленький син і батьки. Підтримати невтішну родину зібралось кілька десятків байкерів.
Милости Твоей молимось. Это традиция такая. Отдают честь, то есть и уважение человеку, то есть, который был байкером.
Каждый из нас знает, что, садясь на мотоцикл, выезжая в город, ты имеешь шансы 50 на 50. Нас, ну, плохо видно, видимо. То есть я не буду обвинять водителей автомобилей во всем. То есть мы тоже исполняем и ведем себя неправильно, превышаем скоростной лимит и так далее. Но это жизнь.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.